Очень огромный город, и как бы одному мэру с таким количеством, ну, я думаю, что не справиться. И у него действительно должна быть по-настоящему надежная, хорошая команда, ну и как бы распределение каких-то обязанностей, я думаю, которые тоже будут заботиться о благоустройстве города, чтобы и людям было хорошо. Ну, действительно, поддерживать, наверное, горожанам тоже нужно мэра. Но хотя все-таки люди ждут от мэра <laughs> каких-то действий таких, чтобы это было видно, чтобы его любить, ценить и поддерживать. Ну, я так думаю.
Любий мій друже, брате, мер Кличко, будь ласка, зроби так, щоб ми почали розмовляти з людьми на Майдані. Людям багатьом нема куди подітися, їх треба зайняти. Їх треба зайняти роботою по відновленню міста. Їх треба зайняти, вони готові за мінімальну зарплату це робити, от, але їх треба зайняти, їм нема куди вертатися. Але вони будуть твоїми захисниками, бійцями, вони будуть слухатися. Ти знаєш, наскільки ти в житті м'яка людина і наскільки ти можеш бути бойовиком. Повір мені, тут ці бойовики теж не є агресивними. Їх треба просто якось з ними поговорити, прилаштувати.
В першу чергу він повинен впорядкувати центр міста, тому що центр міста – це обличчя нашої держави, нашої столиці. Я вважаю, що такими категоричними методами розганяти Майдан не потрібно, а потрібно, можливо, впорядкувати десь в іншому місті чи перенести. А центр столиці – це повинно бути достоянням нашого народу, нашої нації.
Насамперед, Віталій Кличко, мер ваш обраний, ми рахуємо, що має зробити в першу чергу місто ваше, Київ, наше місто, столицею європейською, прозорою, чистою, яркою. Місто має бути найгарніше в Європі, тому що ми є серцем Європи, ми є центром Європи. Що стосовно Майдану, я рахую, що Майдан має, звісно, він має тут порядок, має бути, преобразитись, але в якомусь вигляді він має лишитись для того, щоб контролювати владу. Наступну владу, які будуть приходити до влади люди. І Майдан має бути, і Рада Майдана має бути. А що стосовно проблем Києва, ну ми їх не настільки знаємо, тому що ми іногородні люди, ми тут провели на Майдані тривалий час, то ми приїхали згадати минуле, те, що ми тут відчували раніше, переживали, ось ми тому приїхали. Пережити це ще раз, відчути ще раз. Але Київ хотіли би бачити найкращим, найкращим, тому що ми є найкращий народ, ми є найкращі, ми українці.
Як будь-яке давнє місто, воно має свою історію і своє обличчя, принаймні має його мати. Але, на жаль, за ці 20 років Київ <clears throat> все більше і більше це обличчя втрачає. Так от хотіли б побажати і киянам, перш за все, ну і ті, хто відвідує столицю, щоб все-таки боролися за те, щоб Київ своє обличчя зберіг. От, не руйнував те, що в нього є, бо приклад бачите на міста наші, які молодші, які практично цього обличчя не мають. А в Києві є що показати і передати нащадкам.
Ни один мэр предыдущий не вел какую-то этичность в город, в управление городом. То есть в первую очередь нужно воспитывать людей, которые в управлении города находятся, потому что оттуда идет все остальное. Знаете, как говорит, рыба гниет с головы, точно так же цвести Киев может только если у власти будут стоять люди этичные, правильные, которые, ну, наверное, высоконравственные. Вот мне кажется, что с этого нужно начать. То есть, может быть, какие-то семинары, какие-то духовные практики, ну что-то такое, чего у нас просто нет.
Треба навести порядок у столиці України, бо із столиці України починається Україна. Україна як буде в столиці України, так і будуть в обласних центрах. Отже, звичайно, може ще рано прибирати Майдан, але всі люди в один голос майже кажуть, що пора наводити порядок не тільки тут на Майдані, а й на околицях Києва. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі про те, що от на тротуарах, оце біля транспортних зупинок, щороку зникають дерева. А дерева, Тимірязєв казав, що рослина – це Прометей, котрий краде вогонь з неба, віддає людям. І друге, між зупинками метро, зупинками Лісова і Чернігівська, там вирубали цілий прекрасний парк, вирубили цілі плантації берези і новосортного якогось дуба. Там вони зробили, звичайно, якісь комунікації, робили там підземні комунікації, але я пішов з перевіркою, бо я там проживаю там поруч. Виявляється, там зробили мийки автомобілів і цілі лисини, тобто щороку все знищують. Ну, я то розумію, що і насадження бувають у нас, роблять насадження, але великими темпами знищують зелену діброви у місті Києві і немає відповідальних. Пора навести порядок, звичайно. Ну, звичайно, хотілося б, щоб у Києві приїжджали туристи до нас, а для того, щоб Київ був привабливим, значить, він повинен бути упорядкований, красивий, гарний Київ. Ну, перш за все, це європейська столиця, і вона повинна бути привабливою і не тільки для нас, киян, а й для туристів.
Здесь, если так просто смотреть, это просто говорят, музей устроили. Но не такой музей, это центр города. День города. Где день города? Где праздник людей? А приходить посмотреть на вот этот бардак, это еще раз доказано, что власти не в силах, они даже убрать не могут. Ну, о чем мы будем говорить? Если бы они убрали, почистили, сделали то, что нужно там для погибшим прочее. Погибших нужно определять на кладбище, а это здесь не кладбище. Ну, в общем, мнение такое.
По-перше, як то кажуть, починати треба чистити цю Київраду. От, тобто, по-перше, треба заблокувати можливість всім колишнім людям, які розкрадали це місто, знову продовжувати робити те ж саме. От. Це саме перше. Тобто тут якраз це все ув'язується і в боротьба із корупцією, і змінювати закони. От, якраз, ну, ми все-таки хочемо демократичне суспільство. От. Крім того ж, знову таки, мабуть, треба відкрити можливість для звичайних громадян, мер повинен бути доступнішим. Тобто це або телезвернення, як це робить, скажімо, президенти час від часу країни, це може якусь там, не знаю, в інтернеті приймальню відкрити. Це треба якісь там по усіх районах повідкривати якісь громадські приймальні. Ну і знову ж таки треба заставити депутатів Київради працювати зі своїми виборцями на районах. Тому що я знаю, що багато повідкривали ці приймальні, а потім позакривали, бо кажуть, а ніхто не ходить, бо ніхто ж не вірить. От поки не буде довіри до представників влади, ніхто до цих приймалень ходити не буде.
Я, к сожалению, приезжаю в Киев раз в 3 месяца, и мне сложно говорить о каких-то конкретных проблемах, поэтому хочу сказать какие-то общие, но очень важные слова о том, что мэр должен быть честным и целостным и работать на благо того, чтобы Киев был настоящим европейским городом, ведь для этого очень много было сделано и очень много чего было и потеряно. И это очень важно, я считаю.
Хотілося, щоб мер Києва звернув увагу на стихійну торгівлю, на облаштунок паркових майданчиків, оскільки нема де машинам припаркуватися, ввели нові штрафи, але платити їх то люди будуть, але якщо вводити штрафи, то треба робити умови, щоб люди не автомобілі не ставили де-інде. А також хочу звернути увагу на те, щоб мер звертав увагу на звичайних людей, які зараз зібралися на Майдані, і іноді до них прислухався. І, можливо, раз у рік давав громадські якісь слухання, відповіді на нагальні питання, які йому будуть задавати.
Город нуждается в восстановлении. Конечно, мэр города, для него перед ним стоит огромная задача, чтобы это восстановить, как это восстановить. И здесь должны участвовать многие люди, и дизайнеры, наверное, и большая огромная команда. Желаем ему удачи, успехов. Я надеюсь, что он мудрый человек, то, что как бы пожелать ему мудрости в этом и благословения, чтобы у него все получилось, и те, кто здесь коренные жители, они были довольны своим мэром, чтобы они были довольны той работой, которую он проделает. Пусть это будет, может быть, долго, но качественно и хорошо.
Я з міста Очаків, але в Києві буваю дуже часто, оскільки тут живуть мої дві доньки. І, як говориться, я дуже частий гість, мене цікавить життя і як розвивається Київ. І я дуже рада, що кияни обрали Віталія Кличка, якого я дуже поважаю, завжди я слідкую за його боксерськими рингами. Меру Києва треба починати не з Майдану, а прислухатися до киян, до їхніх бажань, що вони б хотіли побачити в своєму житті і яким би вони хотіли бачити Київ. І якби він з цього почав, то, мабуть, Майдан би сам потім розійшовся, якщо б вони побачили плідну роботу в цьому напрямку.
Я вважаю, щоб зробити Київ краще, нам необхідно, ну, насамперед, меру Києва прибрати вулиці міста, перевлаштувати Майдан, аби не було цього, адже воно заважає і величній історії. Але з іншого боку, це люди мають знати те, що сталося в їхній державі. Треба додати насадження, нові дерева, парки, ну, аби озеленити наше місто, адже забруднення продовжує рости, і ми маємо жити, маємо бути здоровими. Насамперед, молоді люди, які діти, для яких це все робиться, мають бути здоровими.
Ну, чтобы столица была европейская, чтобы наши все чиновники исполняли правильно, ну как, законы и по своей должности.
Одним із кроків має бути повернення землі, яку вкрала попередня влада, саме киянам. Величезні ділянки землі під забудови були вкрадені фактично киян. І ці крадіжки продовжуються. Тому, перш за все, має бути ревізія тих рішень Київради, які були злочинними, і передання земель у власність громади Києва. Мене зараз центр міста абсолютно влаштовує. Я думаю, що воно само собою якесь рішення назріє, але поспішати з цим рішенням, я думаю, що ніхто зараз не готовий. Більшість киян, я думаю, погодяться зі мною, що зараз центр міста пішохідна зона, всі задоволені, ну, побачимо.
Пожелали б больше спортивных площадок, наверное.
Комплексов разных спортивных, чтобы, ну, за это не надо было платить, там, все было больше бесплатно все.
Больше бесплатно, да.
А то, что куда ни приди, везде надо заплатить. Больше для молодежи всего открытости более.
Больше возможностей, да, в плане спорта. Пляжи, да, больше, чтобы пляжи были чище, потому что грязные в Киеве пляжи.
Да.
Да.
Тот же даже на гидропарк поехать, очень грязно, все везде грязно. Ну, как бы все.
Да. А так да, ну, больше спортивных площадок и
Я студентка і дуже часто там люблю гуляти, подорожувати по Києві. Чого не вистачає, на мою думку, для Києва? Перше, це сміттєві баки. Їх дуже мало. Сміття просто валяється кругом по Києві. Я не хочу бачити Київ, європейську столицю такою.
Было бы неплохо сделать круглосуточное метро. Ну, пускай даже если чуть, может распределить проезд, типа днем, как обычно, а там, может, ночью на гривну две дороже, но было бы неплохо круглосуточное метро.
Я як професійний скульптор, в якого на території міста, і не тільки на території міста, а й в інших містах і в Європі стоять скульптури, маю наголосити на тому, щоб треба виділяти кошти на культуру. Тому що якщо зараз скульптори ставлять свої речі за свій власний фонд, це неприйнятно взагалі. Треба виділяти кошти, ще раз повторюся, на культуру для людей, а не тільки на мафи. Чомусь в Києві дуже багато мафів, а замість цього мусять стояти, як в Японії. Якщо хтось був в Японії, той знає, що там на кожному куті стоїть якась скульптура. Людям приємно.
Я з Чернівців приїхав подивитися на цей, так сказати, ситуацію, цю, що тут твориться. Мені було навіть цікаво. По телевізору ми це все бачили, але таки бачити хотів. Ну що ви кажете, ну мера вибрали, президента вибрали, але що мера, я би так думав? Йому треба зібрати першим долом свою команду, свою, молоду. Половина тих товаришів попитатись, так сказати, і збавитись, будемо казати, як воно є. Стару гвардію лише він нічого не доб'ється. Один не в полі не воїн, ви розумієте? Я так думаю, що йому треба хороших консультантів, хороших, будемо казати, економістів, бо тут треба дуже з цим Києвом розібратися. Сам він теж тут, ну нічого він не сам не впирається, ви розумієте? Так я думаю, що йому треба молоду команду зібрати.
І з нею починати працювати. Що почати? Та навіть от почати хоча б з людьми цими поговорити, не тільки обіцянками, а щось і вже конкретно робити. Бо ви ж бачите, вони не повірять. А цим людям треба, це не дасть нічого тут стояти. Це бардак, це європейська столиця, вибачайте. Їм треба зібрати свій колектив, який би контролював владу. Понімаєте? А стояти до останнього, то що тут буде стояти? 3 роки це буде стояти. Це теж не резон. Тут треба навести порядок, що твориться, це ж взагалі дурдом. Словами нічого не доб'єшся. Треба дати робочі місця. Починати треба не тільки з цього. То, що творилося кругом, навести базу даних, когось там треба трошки взяти за одне місце, бо тут були дуже великі, будемо казати, це не прокуратура хай займається цим, ви мене розумієте. Ну що почати? Почати треба з порядку у місті, це в першу чергу, навести лад не обіцянками, а ділом.
Хочется, чтобы новый мэр, которого мы избрали, навел порядок у нас в Киеве, чтобы вот эти баррикады, я понимаю, что то, что добивались, они добились, а уже хочется, внуки каждый раз приезжали, мы гуляли по Хрещатику, а сейчас и некуда и повезти деток. Просто печально, обидно. И вот это первый такая просьба к новому нашему мэру. Пожалуйста. Ну, естественно, порядок, порядок и еще раз порядок.
В першу чергу хотіла привітати нового мера з новим призначенням, побажати йому сил. Чесно кажучи, сама тільки що пройшлась Майданом, і перше, коли ви мені задали це запитання, що потрібно зробити меру, на мою думку, що дійсно привести до ладу центр міста. Сама була на Майдані, сама бачила, знайома з людьми, які пройшли через це все, і, чесно кажучи, зараз гірко спостерігати за тим, що слава цих людей потопає просто в такому, трошки, я б сказала, безладі. Тому я би дуже хотіла звернутися до влади, щоб вони знайшли порозуміння з цими людьми, які проживають зараз тут на Майдані. Щоб нарешті розібрати, привести центр міста до ладу і якось домовитися з цими людьми, щоб нікого не образити, і щоб була вшанована пам'ять тих, хто тут загинув, тих, хто віддали життя. Щоб ті ж іноземці, які приїжджають до нас зараз в місто, не спостерігали Все те, що відбувається зараз на Майдані. Ну і також хотілося б, так як у мене двоє своїх діток, дуже би хотілося, щоб мер приклав максимум зусиль для того, щоб розвивався спорт, так як він у нас відомий спортсмен, от, щоб не були занедбані спортивні майданчики, щоб дітки в нас росли здоровими, займалися спортом. От. А все інше, я думаю, що в нього є багато помічників, які йому допоможуть. <laughs> От.